Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Сесію міської ради не відвідала третина народних обранців. Кременчук почав приймати подарунки до дня народження, і свято визволення міста приходить до осель ветеранів. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. У сьогоднішній сесії міської ради не взяли участь двадцять депутатів. Втім, їх відсутність не завадила присутнім прийняти рішення за сорока питаннями порядку денного тридцять шостої сесії міської ради. Далі Ірина Скрипачова.
Не дивлячись на передсвятковий настрій, час від часу протягом двох сесійних годин доводилося гасити запал занадто емоційних депутатів. Розважливу стриманість на початку сесії продемонстрував і міський голова. Зокрема, при затвердженні додаткових питань в рамках розгляду проєкту рішення про розірвання в односторонньому порядку договору оренди землі, укладеного шістнадцятого липня дві тисячі десятого року між Кременчуцькою міською радою та товариством фірма «Зеленстрой». Остання мала до дві тисячі п'ятнадцятого року обслуговувати торгівельний павільйон «Буфет» по вулиці Леніна напроти будинку торгівлі. Справа, яка останнім часом спричинила галас у громадському середовищі. Ініціював рішення сам міський голова Олег Бабаєв. Він взяв слово, аби роз'яснити присутнім депутатам, чому.
Произведение искусства в стиле барокко, а может быть, в стиле рококо, не знаю. Щось таке похоже на те, що прикрашає наше місто. Я з цим не погоджуюсь, тому я хочу сказати, що це жах і це позор нашого міста, цей буфет. За три місяці до Дня міста я запросив цього підприємця до себе і казав, що е, шановний, ти приведи його в порядок, вклади туди кошти, зроби так, щоб це була прикраса міста. Він покивав гривою, вибачте, пішов робити. Маємо те, що маємо. Маємо на сьогоднішній день, воно не робить, воно там стоїть якимось там чином. Було якесь там скандальний, скандальне питання, коли я був відсутній у відпустці був. Але поруч зі мною Юрій Анатолійович Шаповалов, він каже, щоб в місті не робити якусь конфліктну ситуацію. Каже, я сам втручусь в цю ситуацію. Будь ласка, це питання не вносіть до порядку денного.
Далі по черзі звання почесний громадянин міста Кременчука цього року депутати присвоїли льотчику-космонавту, двічі герою Радянського Союзу, генерал-полковнику авіації Петру Клімуку. Депутат Бугайчук назвав це девальвацією звання, щоправда, своєї кандидатури не пропонував. Вручатиме нагороду сам міський голова на урочистостях двадцять сьомого вересня у міському палаці культури. На отримання почесного знака за заслуги перед містом претендували четверо кременчужан, які відзначилися цього року. Це доктор історичних наук Дмитро Вирський, кандидат мистецтвознавства Алла Лушакова, Чемпіонка світу з легкоатлетичного семиборства дві тисячі тринадцять Ганна Мельниченко та її тренер Вікторія Козлова. Далі про бюджетні видатки. За рахунок коштів бюджету розвитку міська рада додає сімсот три тисячі гривень на будівництво дороги у двісті сімдесят восьмому кварталі, сімсот тисяч гривень на реконструкцію скверу Жовтневий та триста п'ятдесят тисяч гривень на розробку робочого проєкту і реконструкцію системи поливу у Жовтневому. Житловому будинку номер сімдесят два по набережній Лейтенанта Дніпрова депутати надали згоду на передачу з балансу КЖЕП Крюківське на баланс О С Б Б. У Різному депутат шести скликань Валентин Стасюк словесно громив візит.
Ми, коли розпочинається сесія, стаємо, гімн іграє. І в цей час ми стоїмо, зйомка така. І голос ведучої, ті ведучої, що, попираючи Конституцію закон, перекривала мені і колегам ефіри і так далі. Ви вдивіться, десь так було. Шановні кременчужани, ви вдивіться в ці обличчя. Ось вони, ті, хто обіцяв вам золоті гори. А зараз вони, дивіться їхні ще раз обличчя, щоб у п'ятнадцятому році ви не зробили ту помилку, яку ви зробили. Оце ті люди, дивіться на них, які прийшли вирішувати свої питання, а питання громади їм не потрібно. Тож ви робіть оцінку, які треба мати мораль, мораль, щоб отаке по заказу показувати. Скажіть, будь ласка, не помиляється той, хто нічого не робить. Що, не працюють у нас комісії міської ради? Працюють. Кожний, хто бажає, на любе засідання комісії може прийти, слухати. Прозоро все. Питання транспорту. У нас що, не покращилось питання транспорту в місті? Покращилось. Хто приймав ці рішення? Ті, хто сидить, міська рада, виконавчий комітет, голова міста. Тільки незрячий може не бачити, що в місті є зрушення на краще.
Присутній на пленарному засіданні народний депутат України Юрій Шаповалов про активне втручання у формування бюджету наступного року, аби останній був бюджетом розвитку, а не бюджетом виживання, як попередник.
На сегодня вот есть один из тех актуальных вопросов, это опять же изъятие, которое крайне несправедливо в отношении нашего города. И уже неоднократно мы заявляли вместе с мэром, обращались в Минфин. На сегодняшний день это порядка двадцати семи процентов, в то время как среднестатистические по Украине это около двенадцати процентов. И на встрече с Арбузовым я об этом неоднократно заявлял, и мы все-таки сейчас думаем, как э, изменить эту ситуацию.
Вже під час брифінгу міський голова повідав журналістам, що наразі вирішено питання із омріяним льодовим катком біля Амстору. Нереалізовану мрію компенсують майданчиком для стоянки міжміських маршруток.
На запитання журналістів, що буде з будинком культури «КрАЗ», який вже валиться на очах, міський голова відповів: «Маю бажання його взяти на комунальний баланс і зробити з нього міський театр». При цьому керівництво ПАТ «АвтоКрАЗ», на балансі якого зараз знаходиться будинок культури, має вивести останній із-під застави банку. Ситуація повинна вирішитися до кінця року, а наступну сесію призначено на двадцять дев'яте жовтня.
Кременчук вже почав приймати подарунки до дня народження, до якого залишилося менше тижня. Приємні презенти від компанії «Укрпром Д П Г» сьогодні отримали місцеві комунальники. Компанія безоплатно надала спеціалізовану техніку для прибирання скверу «Жовтневий». Як чепурилось улюблене місце відпочинку кременчужан, бачила наша знімальна група.
Сьогодні від самого ранку у сквері «Жовтневий» працювала спеціалізована техніка. Компанія надала професійне комунальне устаткування для очищення плитки, газону і навіть фонтану.
В рамках подготовки э, к празднованию Дня города мы проводим благотворительную акцию, так сказать, мероприятие по очистке э, сквера Октябрьский в городе Кременчуге э, с целью подготовки к Дню города. Да. Все это проводится безвозмездно.
Близько десяти одиниць спецтехніки були задіяні на масштабному прибиранні у сквері.
Здесь есть машины, которые э, подметают и моют кафель.
Втім, подарунки то подарунки, а у своїй господі мати сучасну техніку теж потрібно. Вже підписано угоду про придбання однієї з таких машин для комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
На сегодняшний день у нас уже проведен тендер на приобретение такой техники. Э, Значит, э, на сегодня реально уже заключен договор на поставку, поэтому ждем финансирования и будем, соответственно, уже потом решать вопрос ее получения.
До дня народження Кременчука підприємство вже провело і ще планує цілий комплекс робіт з благоустрою.
Уже проведен большой объем работ на сегодня. Э, Первоочередные задачи, которые были перед нами поставлены, а это наведение порядка на э, территориях наших парков, скверов, э, разделительных полосах, э, наведение порядка э, на тех объектах, которые закреплены за предприятием, а это в первую очередь это памятные места, связанные с освобождением города и с боевыми действиями года Великой Отечественной войны. Э, Те задачи уже выполнены. На сегодняшний день мы, собственно, как бы подходим уже к завершению или к финишной черте, доводя порядок в центральных частях города.
сімдесят добрих справ до сімдесятиріччя визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Саме так готуються у Крюківському районі до дня народження Кременчука. Свято козацької слави – одне з сімдесяти добрих справ крюків'ян.
Свято козацької слави відбулося днями в одному з живописних куточків Крюківського району.
У сквері, реконструйованому родиною підприємців Шматко, зібралося чимало крюків'ян. В їх числі районне керівництво, козацькі отамани, ветерани Великої Вітчизняної війни.
Крюківський виконком затвердив сімдесят добрих справ. Звичайно, ті можливості, які має влада сьогодні, їх недостатньо, щоб зробити дуже багато в нашому місті. І тому ми використовували всі колективи, підприємства, організації, установи, які своєю працею, своїм внеском зробили дуже добре уже на сьогоднішній день.
Когда мы обустроили сквер и увидели, что вам это нужно, что здесь гуляют утром мамочки с детками, что вечером здесь собираются пенсионеры на лавочках, музыка звучит. Вы знаете, у нас просто появилось второе дыхание.
У першому ряду глядацької аудиторії – ветерани. У цей день для них особливі слова, шана, подяка та грамоти за бойовий і трудовий подвиг. А для молоді від визволителів міста – наставляння.
Хай молодь теж е, і шанує ветеранів, тому що, дякуючи їм, що вони звільнили країну цю, відбудували її і ще й подарували дітям. Вони навіть забувають, що, що це і ветеранам треба дякувати.
На святі розваг до душі вистачило всім – і дорослим, і малим. Порадували виступи артистів міського центру культури та дозвілля. А Омельницький фольклорний ансамбль народної пісні і танцю приготував жартівливу концертну програму за мотивами Сорочинського ярмарку. Виставка виробів народних майстрів «Вересневий вернісаж» запросила всіх любителів зображувального мистецтва. Глиняний посуд, саморобні ляльки, квіти з металу, а картини взагалі на будь-який смак. Мальовані, ліплені пластиліном, вишиті гладдю та хрестиком. І поки глиняний козак поважно палив люльку, справжні козаки пригощали крюків'ян смачним кулішем.
Каша вот такая.
Малечу до ігор і забав запросили веселі кролик і тигриня. Свято городянам сподобалося.
Сьогодні у відділенні поштового зв'язку села Червона Знам'янка Кременчуцького району відбулася урочиста презентація державного проєкту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Подробиці у наступному сюжеті.
Навіть негода не завадила сьогодні мешканцям сіл Червонознам'янка та Терешківка відвідати своє поштове відділення. Тим паче, що саме сьогодні вони змогли детально дізнатися про сам проект та додаткові послуги, які відтепер можна отримати через пошту. Щоправда, кілька тижнів тому серед сільської громади вже була проведена відповідна роз'яснювальна робота.
Нам адміністрація наша прислала папочку, і ми, я про, працювала із листоношами, листоношам розказала, листоноші кожний на своїй дільниці розказав людям, що таке преимущество є і дуже велике, чим в чергах стоять у пенсійних фондах, отам субсидії оформляти. А так прийшов сюди. Пожалуйста, приходьте,
В рамках проєкту будуть надаватися найбільш запитувані громадянами послуги, як то отримання субсидій, видача довідок про отримання доходів, установлення статусу та видача посвідчення батькам і дітям з багатодітної родини, а також посвідчення учасника і інваліда війни, ветерана праці та дитини війни. Загалом тридцять різних видів послуг. На сьогодні такою послугою вже скористалися троє сельчан із Краснознам'янки. Інші ж жителі села зазначали, що це дуже зручно, а ще вкрай необхідно для мешканців сільської місцевості.
Багато тепер буде преимуществ, ми можемо прийти на почту, все оформить, для поможе дівчатка оформить. І ми вже спокійно, дівчатки-поштарки, які на нашому кутку ходять, там принесуть нам додому відповідь. Да.
Звісно, обов'язково потрібно. Які люди не зможуть поїхати, піти, прийшли тут, їх обслужили, зробили, що їм треба.
Звичайно, краще, особливо для е, людей похилого віку. Це дуже хороша послуга. Спасибо.
Почесні гості, які прибули сьогодні на презентацію, а це представники від влади Кременчуцького району, управління соціального захисту та Укрпошти, неодноразово наголошували у своїх виступах, що впровадження проєкту має на меті полегшити спілкування між державними установами та споживачами. За рахунок зручності та швидкості отримання необхідних документів, сервіс сфери адміністративних послуг на всій території Полтавщини зможе вийти на якісно новий рівень.
Я хочу ще раз акцентувати увагу на тому, що даний проект «Адміністративні послуги, спрощений доступ через пошту», він впроваджується по Україні за ініціативи нинішнього віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула. Тому, звичайно, не було б можливості впроваджувати цей проект без активної підтримки влади.
На сьогодні вже у шістсот сорока семи поштових відділеннях області можна отримати повний або частковий обсяг соціально необхідних послуг.
В Кременчуцькій спортивній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу відбулася відкрита першість міста з боксу, присвячена сімдесятій річниці визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників. Традиційні змагання зібрали більше ста спортсменів з різних регіонів України. Двобої мали можливість подивитися всі бажаючі, і таких виявилося чимало, розповідає Дмитро Демиденко.
У цьогорічних боксерських поєдинках брали участь спортсмени рангом не нижче другого юнацького розряду. Більше ста боксерів із Полтави, Олександрії, Кіровограда, Світловодська, Комсомольська, Лубен та Кременчука змагалися за нагороди. Причому наше місто представляло вихованці кількох шкіл та клубів.
Приезжают сюда ребята, как говорится, и пообщаться, обменяться опытом, и тем не менее, это самое главное, это э, приобретение спортивного мастерства для юных боксеров. Ну и, соответственно, для боксеров более высокого класса.
Двобої тривали упродовж двох днів. На ринг виходили як наймолодші спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження, так і визнані досвідчені боксери. Серед останніх майстер спорту, переможець матчевої зустрічі всесвітньої серії боксу між українськими отаманами та американськими нокаутерами Віктор Вихріст. Загалом, як і очікувалося, більшість призових місць дісталися кременчужанам. Та це й не дивно, адже бокс у нашому місті – популярний вид спорту. Тим паче, Маємо спеціалізовану Д Ю С Ш з кваліфікованими тренерами.
В нашей школе есть э, члены, члены национальной сборной команды Украины, в основном составе включены, которые принимают участие э, в национальной, по подготовке к основным стартам сборной ком- команды Украины. Это и подготовка к чемпионату Европы, и подготовка к чемпионату мира. Ну, сейчас на данный момент мы будем готовиться уже декабрь месяц э, э, к чемпионату Украины. Это едино- единоборство. Во-первых, это дает возможность, ну, скажем так, мужчине быть более целенаправленным, целеустремленным. Это дисциплина прежде всего. Я думаю, для мужчины это, ну, нужная вещь.
Уболівальники та глядачі стали свідками справжніх чоловічих поєдинків. І якщо наймолодшим спортсменам частенько бракувало техніки і тактики, то вони щиро компенсували відсутність останніх просто надприродним бажанням будь-що перемогти. А мудра суддівська колегія час від часу фіксувала дружню нічию.
І про погоду. Завтра буде холодно і часом дощитиме. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, вночі до дев'яти, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Таку погоду прогнозує нам Полтавський гідрометеоцентр. На цьому в мене все. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі. Дивіться нас на Лтаві о пів на десяту вечора. Побачимося в ефірі. Щасти!